Mix чоловічого одягу від бренду In Gold We Trust. В лоті буде двадцять одна одиниця. Склад тканини органічний катон, п'ятдесят та сто відсотків. Розмір ікс ес, кофта на замку, без капюшону, світшот ікс ес, ікс ес, ікс ес. Також розмір ікс ес, тут замочок, поло, розмір ікс ес, лонг, ікс ес. Також в лоті буде ось така футболка запакована, біла, з написами в розмірі S, світшот, розмір S, S. Далі в нас буде розмір M, M, куртка в розмірі L з капюшоном, L, бомбер в розмірі L, тут з вишивкою. На спинці дуже гарний малюнок, вишитий. L, L. Далі в нас розмір ікс ель, ікс ель, два ікс ель, два ікс ель.